Дуже такі протиречиві відбуваються заяви і з боку Кремля, і з боку безпосередньо вояків Росармії. От ми бачимо, в телеграм-каналах вже починають з'являтися такі повідомлення, цитую мовою оригіналу: «На Запорожье заявили о достаточном количестве сил для противодействия атакам ВСУ». Ну і так само Путін вже нібито сказав про те, що протягом наступних 60 днів планує чергову ескалацію на сході України. Ну, очевидно, не лише сходом вона закінчиться. Про це він, зокрема, сказав в розмові президенту США Дональду Трампу, і про це пише видання Axios із посиланням на джерело. Що ви можете сказати про безпосередньо стан на лінії фронту?
Він різний і дійсно, ну давайте так. Я думаю, що найближчим часом вони знову спробують наступати на Запоріжжя. Зараз вони намагаються тиснути з нової точки в районі Малинівки, це неподалік від Гуляйполя, ну, наприклад, і будуть пробувати прикладати максимальне зусилля. Так само вони намагаються тиснути в районі Василівки, теж дуже спірно, ефективно є їх точками уваги Покровський напрям, Новопавлівський напрям. На Сумщині вони щось застопорилися геть, тому це приблизно та карта, яку ми бачимо на сьогоднішній день. А в чому небезпека, да, до чого варто готуватися в першу чергу? А справа в тому, що те, що ми бачимо, вони закінчуються, термін в них, ну принаймні по таборах на Приазовщині, закінчиться термін, коли вони будуть готові новоконтрактники, вони будуть вже зібрані і будуть їх переправляти до війська. І звідти, до речі, ми побачимо, який все ж таки напрям вони будуть ставити в пріоритеті. Так само, значить, враховуючи їх систему зборів, те, що ми можемо проаналізувати, така сама історія по таборах, які знаходяться на території Російської Федерації. Тобто, я думаю, що цей тиждень на нас чекає велике перекидання підкріплення по різним напрямкам, і вони знову спробують іти в наступ, шукати там, де буде це максимально ефективно. Першу хвилю, як не крути, ми відбили. Це та, що була на початку, з початку червня до середини, фактично, ну, до початку липня. Ми встояли. От подивимося, що буде з другою хвилею. Тут дуже складно сказати, де вони підуть. Не хочу залазити в, як то кажуть, гадати на картах Таро. Да, от є точки, з яких зрозуміло, і зрозуміло головне, що треба Путіну. Давайте так, тому що там оці розказки, що він дійде до Львова, це, звісно, чудово, але отакі повідомлення, що вони готові до оборони, ще яскравіше. Тут би я додав ще пару прикладів. Наприклад, вони тиждень тому заявили, що вони повністю контролюють територію Луганської області, а вже сьогодні їх Міністерство оборони звітує, що ну не зовсім всю, і не зовсім області, і не зовсім контролюють. Ну, тобто вони намагаються постійно подати ці перемоги, для Кремля, які перемогам і нема. Тому їм треба дійсно добити, як то кажуть, вже Луганську область в першу чергу, тому що там, з їх точки зору, не так багато залишилось. Донецька область залишається просто їх мрією постійною разом з Покровськом, але будуть намагатись тиснути. Ну і головне їх завдання на сьогоднішній день – це зачепитися за Дніпропетровську область, за будь-який клаптик, щоб кричати, що вони там контролюють вже і Дніпропетровську область, що мова то йшла про 4 області, тепер про 6, да? Плюс Сумщина, Дніпропетровщина, ну ці от показові історії. Ну і плюс намагатися будуть просунутись по Запорізькій області не тільки в Дніпропетровську область, але ближче для Запоріжжя, або влаштувати там другий Херсон, по суті, щоб спокійно добивати дронами і спокійно добивати туди вже ствольною артилерією, щоб просто тероризувати мирне населення, так само влаштувати дестабілізацію, те саме, що ми спостерігаємо в Херсоні, де люди вже просто в вулицях з ребами гуляють на наплічниках, і це жах якийсь. Тому такі плани в нього є, і такі плани вони будуть намагатись реалізувати протягом літньої кампанії. Чи можуть вони вийти на кордони Донецької області? Ні, не можуть. Навіть якщо уявити неможливо, і вони взяли Покровськ, ще залишається у нас Славянськ, Святогорськ, ну тобто ще дуже велика територія, де набагато складніше воювати, аніж на території, де, ну, навколо Покровська, враховуючи велику кількість полів, там і відкритої території, а малу кількість посадок. Тому більше на північ, більше лісів, і тому вони і не мають там такого успішного просування, як ближче до півдня. З іншого боку, ті самі поля заважають їм наступати на Запорізькому напряму. Тому думаю, що з середини липня до середини серпня нас чекають знову погіршення ситуації, збільшення тиску. Маємо до цього готуватися, особливо на фоні того, що одночасно з цим вони посилять удари, напевно, по наших мирних містах, будуть продовжувати бити по ТЦК, по приміщеннях. Думаю, що нас чекає збільшення ударів по блокпостах, по всіх основних наших містах, знову ж таки, під той самою історією, прикриттям ТЦК і так далі. Тобто терору буде більше і з одночасним тиском. Це все є підготовка до літнього наступу. Маємо встояти, давати собі раду, що ну так є, війна триває, і треба це пережити, тому що вже з осені буде ситуація кардинально змінюватися. Ну, не кажучи про те, що, можливо, дійсно зараз, там, сьогодні о 4-й Трамп щось нам розповість цікаве нарешті, і, можливо, ми щось цікаве отримуємо, і потрохи почне змінювати знову баланс з точки зору ударів по російській території. Ну, але то таке припущення, а факт залишається фактом, і жива сила протягом тижня нова буде на лінії фронту. І от ця концентрація живої сили зможе нам показати, де майбутня точка максимальних зусиль Російської Федерації. Контроль і його організація, він тут дуже хороший. І я маю віддати йому належне, це дуже ефективна структура, яка ефективно діє. І за 5 років росіяни отримують, ну, Кілька мільйонів, принаймні, солдат, які будуть здатні йти воювати проти нас, проти колективного Запада, проти будь-кого, лише за словом дорогого Владимира Владимировича. Це факт. І це здобуток Сергія Кірієнка. Це раз. Друге, Сергій Кірієнко відповідає, і чому я кажу, що він дуже не хоче вилазити з тіні, він, зокрема, відповідає за політичну складову і вибори на всіх пострадянському, на всьому пострадянському просторі. Ну, наприклад, те, що відбувалось в Молдові і ці проросійські партії, це його надбання. Зокрема, в Румунії також. Нещодавно він влаштував і врегулював конфлікт в Абхазії, який виникав з росіянами, з російськими олігархами. Це теж його надбання, знову він набрав ваги, тепер він контролює майже всю знову окуповану територію, ну, тобто такий сірий кардинал. Але він дуже сильно провалюється зараз на фоні цього конфлікту Азербайджана і Вірменії, на того, що вірмени зачищають російське поле перед виборами, і йому було поставлено завдання в Криму виграти вибори фактично проросійськими силами в Вірменії, і щоб Вірменія повторила, в принципі, грузинський сценарій, який ми спостерігаємо просто в пришвидшеному варіанті. Судячи за все, в нього є всі шанси програти, а це для нас абсолютно чудово, тому що якщо він програє, почнуться знову внутрішньокремлевські війни за вплив, а це значить, знову буде хтось виходити у вікно, знову будуть змінюватись гауляйтери, ну і так далі, і так далі, і так далі. Тому те, що нарешті СБУ приділило йому увагу, це дуже цікаво. Це прямий шлях потім до санкцій, а потім до уваги і міжнародної спільноти. А увага міжнародної спільноти, як не крути, забезпечує нам допомогу, коли ми можемо здраво роз'яснити цю історію. Я скажу, що спілкуючись багато з нашими міжнародними партнерами, з європейцями, з британцями, оця тема мілітаризації дітей, оці воїни і так далі, вона дуже заходить їм, вона їм дуже зрозуміла, вони цього дуже бояться, тому що дуже часто приходиться відповідати на питання, ну, типу того, ви вже там мільйон росіян вивели з ладу, де вони візьмуть солдатів для того, щоб воювати з НАТО потім. І ми їм демонструємо, звідки вони їх візьмуть з цих таборів воїн, з підготовки, і вказуючи на Сергія Кірієнка, про якого вони геть не чули, повірте, абсолютна більшість. Тому чим більше таких сірих кардиналів ми витягуємо на світ Божий, як то кажуть, із тіні витягуємо на світло, тим швидше у партнерів будується картина все ж таки, да, всесвітнього зла, що це не лише там режим Путіна і все. А там дуже багато складових і дуже багато ігроків на цьому полі, тому це абсолютно чудово. Будемо вважати, що це перший крок, і за ним побачимо інші кроки, які точно призведуть до реальних наслідків. Ну, знову, сьогодні підозра, завтра санкції, післязавтра, диви, йому статуетку хтось подарував на якомусь заході, а потім всі там кидають по три горсті землі. Ну, так буває теж. Але для того має бути, я ж кажу, перший шаг – розуміння уваги нашими спецслужбами. От підозра – це розуміння уваги. Слава Богу.